У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Мартинівці було збудовано типовий гарний сільський будинок культури, який діяв до дві тисячі п'ятого року. За майже п'ятдесят років покрівля клубу була зношена і будівля прийшла в аварійний стан. Робота будинку культури припинилася. Рішенням сесії Мартинівської сільської ради від сімнадцятого травня дві тисячі шостого року з метою відновлення роботи культурного закладу було вирішено реконструювати приміщення непрацюючої сільської лазні і розмістити там сільський клуб. Зовні будівля на вигляд невелика та неприваблива. Але переступивши поріг ганку, ви побачите простору глядацьку залу на сімдесят вісім місць. Сцена умовна, за розміром тридцять квадратних метрів. Але незважаючи на це, стільки відбулося на ній концертних виступів сільських аматорів, серед яких безпосередніми учасниками є діти. У другій половині клубу знаходиться така ж за розмірами обрядова зала, де відбуваються поминальні обіди для жителів села. У кожній залі встановлено піч-булер'ян, тож холодної пори за потреби приміщення отоплюється. Очі радує сучасний ремонт, зроблений за кошти сільської ради та спонсорів. Відчутну матеріальну допомогу свого часу надавав фонд Сергія Тігіпка. Цією благодійною організацією було закуплено сценічні костюми, радіомікрофони та фотокамеру для сільського клубу. Сільський клуб є осередком культури та життя на селі. Адже неважливо, де людина народилася, у великому місті чи в маленькому селі. Від народження вона наділена багатьма талантами, які потрібно розвивати впродовж усього буття. В клубі діють гуртки: театральний, учасники дорослі та діти, розмовного жанру, поезія, дорослі та дитяче слово. Проходять різні майстер-класи для дітей. Мартинівські аматори є учасниками різних конкурсів, які проходили на районному рівні. Тепер відбуваються в громаді, про що свідчать численні грамоти та подяки. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей заклад культури очолює Світлана Швабовська, на яку покладено всю клубну роботу. До дві тисячі двадцять другого року в Мартинівці буквально вирувало мистецьке життя. Та з початком вторгнення Російської Федерації в основному проводяться державні та різні дитячі заходи, які завідуюча сільським клубом готує у співпраці із сільським бібліотекарем. У дві тисячі двадцять другому році у клуб проведено швидкісний інтернет «Нованет». Біля клубу є паркова зона, де розміщений дитячий майданчик, який у дві тисячі шістнадцятому році презентував та допоміг з установленням благодійний фонд Сергія Тігіпка. Декоративні кущі, різноманітні квіти, різні поробки з природного та покидькового матеріалу прикрашають парк, радують його відвідувачів. Це основне місце для розваг та відпочинку дітей. А колись тут був пустир.
Турбота про затишок, ініціативна робота завідуючої сільським клубом та працівника по упорядкуванню території. Дуже хочеться, щоб наше маленьке село жило і процвітало, а вогник культури горів і не згасав.